Доброго дня всім підписникам. Продовжую вам знімати свої коні, показувати. Нагадую вам про такого жеребця, як Рапід, привезений з Дібрівського кінного заводу. Жеребцеві є зараз 2,5 роки. Роджений він 24 березня. Жеребець дуже великий для новоолександрівської породи. Параметри його: нога в нього 26-27. Копита торцові, гарні, чисті, широкий в персах, шия в нього, ріст його по рулетці 1,80 м, по тілу обхват грудей, туловище верніше 2,25. Жеребець є на продажу. Ціна його буде на віддачу 3000 доларів. Ціна дуже адекватна. Жеребець спокійний, піддається навчанню, немає шкідливих звичок. Попарували ним цього року 6 кобил, всі 6 кобил жеребні. Значить, дуже гарний має будову. Ситий, міцний жеребець. Запрягали його. Разів 3-4 підпрягали до коня, проїхались, прокаталися. Він спокійний, адекватний, немає ніяких. Ось такий колений, гарний, ситий жеребець. Хто придбає такого коня, буде дуже ним задоволений. У нього дуже гарний окрас, всі чотири ноги білі, грива, все в нього, хвіст, все густа, красива. Рапід, ну що? Ну. Ну. Ось такий красень. Перс у нього дуже широкий, постава в нього дуже гарна. Тому дзвоніть, пишіть, коментуйте. Дзвоніть, запитуйте, що вас буде цікавити, ще вам розкажу, підкажу.
Ось такий Рапід. Ще придбав такого жеребчика. Я їх був привозив також з Полтави. Раут зветься. Йому 1,5 року. Це брат Рапіда. Це брат цього жеребця Рапіда. Вони по батьках від Тегерана і кобила Рафаел. Це рідні брати. Він худуватий такий був, ціле літо там на випасі був. Худий, але ми його поправимо. І він по параметрах, можу сказати наперед, що буде ще по параметрах ще кращий свого брата Рапіда. У нього гарна кістка, рослий, грива на дві стороні, лисина, ну все в нього є, тільки трошки худуватий. Ну, це ми виправимо. Також можлива продажа його, якщо би кого цікавило. Дзвоніть, запитуйте. 17 квітня, по-моєму, він роджений, якщо я не помиляюся. В паспорті треба подивитися. Має паспорт, чіпований. Гарний буде представник новоолександрівської породи. Ну, але ж поки що я вам показую більш Рапіда. Рапід, ну що? Рапід. Цей жеребець росте, ще росте, росте, росте. Буде дуже, дуже великий, моцний. Таких жеребців я поки що не зустрічав, не можу я сказати. Пишіть, коментуйте, може хто де що бачив. Дивлюсь канали, підписаний також до багатьох хлопців. Да, є породи там першерони, ардени, ну це зовсім інші породи. Вони по росту будуть ріст такий самий, окрім того, що в них є нога. Нога в них там йде і за 30, грубі, оброслі, лохматі ноги. То вони беруть своєю красою, що за счет ніг. А по структурі, по цьому цей жеребець не відступає і не піддається ніякій породі. Він для своєї породи новоолександрівської це Є великий красень. Приїжджайте, можлива доставка. У нас є Бетман, прицеп, доставимо. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига, нагадую вам. Доставка буде від 15 до 20 гривень за кілометр. Тому, кого би цікавило, то можемо привезти. Яка його вага, я навіть не можу сказати. Там не можу, я не знаю цих замірів, хтось заміряє, хтось розказує, але це заміри цього все одно не дадуть. Десь вести його на вагу, спеціально важити, це безсмислено. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Буду радий відповісти на кожен ваш коментар. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, переглядайте, кого що цікаве, підказуйте, поправляйте мене, як ще краще вам відео знімати, що ще вам показувати. Запрягати не запрягаю його, бо немає на нього упряжі. Немає на нього упряжі. І не на кобилу, та, що в мене є здорова, хотів запрягти їх разом. Така в мене була. Таке в мене було бажання зробити це, показати вам. Кобилу ми запрягали, ще була, і вже на кобилу немає упряжі. Коні були у нас менші ростом. Упряж є, а зараз ми нічого на них не можемо насадити. Треба буде замовляти, треба буде як правильно там зробити заміри, щоб пошити. Треба буде це все десь зробити. Тому всім дякую за перегляд. Всім до побачення, гарного всім настрою і дня.